Добрий день! Вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про проект sanctum в мережі Solana. Розглянемо, які активності ми можемо зараз виконати для того, щоб мати можливість отримати airdrop від цієї платформи. Ну і спочатку давайте поговоримо взагалі про проект. Sanctum – це DeFi протокол на Solana, головним продуктом якого є пул ліквідності Infinity, об'єднуючи в собі всі LST активи. За допомогою даної механіки користувачі можуть претендувати на дохідність від своїх активів. Проект залучив 6,1 мільйона доларів інвестицій від таких інвесторів, як Sequoia, Dragon Capital і сам Solana Ventures. Також нещодавно вони ще залучили 350 тисяч інвестицій, тому проект розвивається, ним цікавляться, тому не варто його пропускати. Також проект є ще не дуже зашиленим, тому можна сказати, ми заходимо на ранньому етапі цієї роздачі. А як всі ми знаємо, що багато проєктів на Solana співпрацюють між собою, і хто заходить на ранньому етапі, може отримати додаткові винагороди. Також, якщо ми перейдемо в їхній Twitter, ми можемо бачити, що в них зараз 43,9 тисяч підписників, це доволі небагато для такого проекту. Але ми також бачимо, що вони постійно викладають пости про розвиток проекту, команда працює над ним, і в ньому ми зможемо претендувати на винагороди. Ну і далі давайте розберемось, що нам потрібно для того, щоб прийняти участь в цій роздачі. Переходимо за посиланням під відео, потрапляємо на сам сайт і відразу бачимо, що в них зараз проходить перший сезон Sanctum Wonderland. Ну і що нам потрібно робити далі? Ми конектимо наш гаманець. Використовувати ми можемо тут Phantom, Backpack або MetaMask. Звичайно, краще використовуйте Phantom або Backpack, так як це гаманці побудовані в самій мережі Solana. Ну але також можна використовувати і MetaMask. Я буду використовувати Backpack. Підключаємо наш гаманець. У мене відразу відкривається мій кабінет. Вам спочатку потрібно буде підписати в гаманці дозволи. І тут ми будемо отримувати поінти за надання ліквідності в різних LST активах. Це ми можемо бачити відразу на головній сторінці. Тут за те, що ми, наприклад, предоставляємо ліквідність в Bonk Sol, ми будемо отримувати винагороди. Також можемо використовувати і інші активи, це такі як Clock, Sol, Compass, Drift і багато інших. Здається, тут їх 18. І коли ви, наприклад, заведете Bonk Sol, вам надасться якби ось така NFT, чи це навіть не NFT, а як якийсь, скажімо, бейдж, і ви будете отримувати винагороди. Але головним активом, як я вже говорив, у нас тут є Infinity, тому Infinity також обов'язково потрібно придбати. Ну і що ми робимо далі? Натискаємо Infinity, і тут ми можемо обміняти наші Solana на Infinity.
і вже почати заробляти. Мінімальну суму, яку потрібно обміняти для того, щоб у нас почали фармитись поінти, це 0,1 Solana. Вводимо суму сюди, це в нас зараз 13,88 і обмінюємо на Infinity. Як бачимо, одна Solana зараз коштує 0,83 Infinity. Звичайно, якщо буде падати курс Solana, то і курс самого Infinity також буде зменшуватись. Тому також беріть це до уваги, якщо ви будете купувати Solana. Ну, але якщо у вас вже є Solana, ви можете просто її тут обміняти. Також в будь-який момент ви можете вивести, просто переходите в вкладку Withdraw і тут обмінюєте все навпаки. Ну і давайте зараз придбаємо на 0,1 Solana Infinity, натискаємо депозит, чекаємо, поки в нас йде транзакція. Далі підписуємо гаманці. Звичайно, за це нам потрібно сплатити невелику комісію. Натискаємо підтвердити, чекаємо, поки проходить транзакція. Все, ми з вами придбали Infinity. Тепер вони повинні відображатись у нас в гаманці. Натискаємо на наш гаманець і бачимо, що в нас є ці токени Infinity. Звичайно, ви можете заносити любу іншу суму. У мене на цьому гаманці є небагато Solana, я її всі занесу сюди. Перший актив, який я придбав, у нас буде це Infinity. Звичайно, ви можете занести лише в Infinity, це ваш вибір. Для того, щоб нам придбати інші активи, ми переходимо в вкладку Trade і тут обираємо будь-який інший актив. Я хочу придбати ще декілька активів для того, щоб проявити додаткову активність на сайті. Ну і можливо в подальшому за те, що ми придбаємо якісь інші активи, ми отримаємо якісь додаткові винагороди. Звичайно, це не точна інформація, це така моя думка, тому кожен вирішуйте, як кому краще. Я буду брати ще Jupiter Stake Solana, натискаю на нього. Тут також нам потрібно придбати на 0,1 Sol для того, щоб у нас почали фармитися поінти і за ці активи. Натискаємо Buy Sol, підписуємо знову транзакцію в нашому гаманці. Звичайно, за це сплачуємо знову невелику комісію, натискаємо підтвердити, чекаємо, поки в нас проходить транзакція. І так, чомусь вибило помилку, закриваємо цю вкладку. Але в гаманці у нас почали відображатися наші Jupiter Stake Solana, тому це просто якийсь баг. І ще один актив, який я хочу тут придбати, це в нас буде Drift. Так, зараз ми його знайдемо. Ага, ось Drift Stake Sol. Також я його придбаю на 0,1 Solana. Натискаємо придбати. І знову в нас виникла якась помилка. Давайте оновимо сайт і спробуємо ще раз. Знову тут вводимо 0,1 Sol, вибираємо токен Drift і натискаємо Buy. Чекаємо, поки в нас йде транзакція, підтверджуємо в гаманці, чекаємо, поки в нас йде обмін. Все, ми обміняли знову свої активи на Drift. Знову перевіряємо все це в гаманці і бачимо, вони також з'явились в нас на гаманці. Тепер ми маємо три актива на своєму гаманці, і за них ми будемо отримувати саме поінти. Для того, щоб нам перевірити, чи почнуть нам нараховуватись наші поінти, ми натискаємо ось сюди на вкладку з поінтами і гортаємо вниз. Коли в нас почне активно світитися ось цей бейдж, то ми, значить, починаємо за нього отримати винагороди. Як бачите, вже у мене почали фармитись поінти за Infinity. Далі ще повинен активуватися Drift і також Jupiter Sol. Як бачимо, воно вже показує, що на балансі є, але ще сам фармінг не активований, тому просто потрібно почекати. Пишуть, що буває і до 20 хвилин, поки почнуть фармитись поінти за той чи інший актив. Тому не переживайте, просто трішки почекайте, все обов'язково зарахують і у вас почнуть нараховуватись поінти. Як бачите, в мене вже вони почали нараховуватись. Це за актив в Infinity. Також тут є ще одна можливість додатково отримати бонуси до своїх поінтів. Це якщо ви активуєте всі 18 LST позицій, як бачите, ось вони всі. Тобто, якщо ви маєте 1,8 Solana, ви можете їх всі активувати і за це додатково повинні вам нараховуватись винагороди. Як бачите, ось тут воно все це вказано. Чомусь в мене зараз показує 0 з 18, хоча вже одна позиція в мене активована. З часом все воно підтягнеться і буде відображатися. Також ви можете сюди запрошувати друзів та партнерів. Тут ми можемо копіювати своє реферальне посилання. Також бачимо тут код. За це ви також будете отримати додаткові винагороди до свого фармінгу, якщо ви зареєструєтесь за чиїмсь реферальним посиланням. Тому, кому потрібно, можете використовувати цей код, його я також залишу в описі. Хто захоче, може використовувати. Ну і не будемо вже чекати, поки активуються ще дві моїх позиції, тому що хто зна скільки пройде часу, поки вони запустяться. Ну але я думаю, основні моменти я вам показав та розповів. Більше дуже тут нема про що розповідати. Добавляємо ліквідність, у нас починають фармитись поінти і чекаємо подальших новин від проекту. Щодо TGE, поки що немає ніякої інформації. Зараз ми тільки можемо фармити ці поінти. Ну і звичайно, що хотів би ще додати, я нікого не призиваю сюди інвестувати, тому що будь-який проект несе за собою ризики втрати ваших коштів, тому приймайте самі рішення, чи інвестувати сюди, чи пропустити цей проект. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.